Носферату – німа класика 1922 року, яка зробила значний вклад і має великий вплив на весь кінематограф. Розповідати про його історію і заслуги можна безмежно багато, але прочитайте собі самі. Сьогодні ми побазаримо саме про ремейк від Роберта Еггерса, одного з небагатьох сучасних авторів, якому дійсно можна було довірити таку роботу. Його «Маяк», наприклад, я вже передивлювався тричі. Що ж, мої любі, тоді наливайте собі чашечку червоної жижі і погнали дивитись Носферату. Тим більше ви самі його вибрали. А міг би зараз бути огляд на... Відкривається кіно сценою з Лілі Роуз Депп, у якій вона вже благає когось прийти, та хоч хто-небудь, від кур'єра доставки до мужиків у білому, що її саму б доставили куди треба. Але чомусь на її поклик відізвався лише граф Орлок, що відразу пробудився від вічної темряви, почувши такий милий голосок. Ну і не гаючи часу, він взяв та й нарік її своєю дівахою. Ну а що?
Подожди, дорогая.
Пройшли роки, в неї вже є свій котик та мужчина. Живуть вони в Німеччині у 1838-му. І в парубка є мета – отримати роботу в престижному агентстві з нерухомості, начальник якого дасть йому квест відправитись у якусь глухомань в гості до старенького графа, який хоче стати клієнтом фірми. Треба всього-навсього черкнути з ним угоду, і вакансія в чувака в кишені. То як? Чухати Томасу доведеться вже завтра. Елен таку затію, звісно, не підтримує, тож трохи помарніла. В передачу вона розповіла про свій кріповий сон, у якому одружилася зі смертю, і всім прийшли гайки, на що Томас відповів.
Успокойся, не пизди, блядь, до дядьків, ти.
Все-таки треба мутити кеш, тож на час своєї відсутності він запер свою дружину до свого кента, щоб та не втикала у самотності і не ловила шизу. Плюс треба відсвяткувати таку можливість підняти касу, яку Елен вже, здається, прийняла. Навіть он свої пасма, на щастя, на долю підложила. Турботлива, прямо як начальник, що цілий обряд проводить для успіху цієї справи.
Знайомий малюнок. Чудовий вигляд.
Прийшла пора, зі всіма Томас попрощався і почапав на квест. Горами, лісами та полями простилався його шлях, аж поки не наткнувся він на якусь селуху, 100% населення якого складають цигани. Вибору як такого немає, хочеться трішки почилити перед останнім ривком у замок Орлока, почувши про якого циганський барон відразу почав кіпішувати і проганяти хлопця.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
Задзвеніли біткоїни і кімнатку віднайшли в моменті. Тома, звісно, відмовляли від походу в замок, але його не спинить навіть ритуал за авторством місцевого Ван Хелсінга, який йому доведеться поспостерігати під покровом ночі.
Що там ходиш на мене, дивишся, бля?
Атмосферка не з приємних, люди з кріповими звичаями та глуха самотня дорога віщували для героя біду. Так би й брів він по безнадійно холодному пустищі, але граф зволів відіслати таксуху для пана, тож морозитись не варіант.
Таксі 1562 – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії, спокій та безпека під час поїздки.
Не встиг Томас і оком моргнути, як уже прибув на свою станцію переливання крові. Граф його зустрів, запросив, все як належить, але й зволікати не став. Папери йому треба підписати, що ж в сраці крутить.
Іди сюди, підійди до мене, сідай поруч зі мною, подивися мені в очі. Ти бачиш мене? Я теж тебе бачу.
Тут і поплив пацан. Воно й не дивно, атмосфера у цій сцені дійсно зашкалює. І хоч дизайн самого графа Орлока дещо відрізняється від оригіналу, до усього іншого автори віднеслись із трепетом. Від сцени з порізом пальчика до графської ходи. Дійсно, виглядає магічно загрозливо.
Ти що, це плачеш?
Мене розриває всередині.
Елен тим часом гуляє з колежанкою по кладовищі і абстрактно петляє щось про долю та життя. Останнє, що, до речі, не покинуло її коханого Томаса, який розчехлився на підлозі і просто в шоках від того, що його продірявили, поки він спав. Неприємно. Ну, живий, отже, треба робити свою роботу далі. Всього-навсього потрібно поставити...
Підпиздець і підпиздець.
І готово. Вітаємо з покупкою, тепер у Томаса новий сусід, який щедро відсипав. Але й конфіскував медальйончик, а він від коханої.
Отдай, кому кажу, отдай!
Під ранок Томас таки прочухав, що якось тут, ну, не так щось воно. І, певне, пора валити. В пошуках бодай якоїсь відкритої щілинки, крізь яку був би варіант пролізти, парубок забридає у підвал. А ми всі знаємо, що завжди чекає на героїв у таких місцинах. Так, це домовина екстра-класу, що усім своїм виглядом немов кричить: друже. Ця символіка то певне, що не просто для окультної естетики, але не перевіриш, <laughs> не дізнаєшся, звісно.
Я ферма старий вже, блядь.
І тут пора би тягу дати, але побаченого тому недостатньо, аби заблищали його п'яти. Треба, щоб в його руках заблищало кайло, аби старий загрився і теж дечим заблищав. Ось це вже більш вагомий аргумент уникати графа. Але чи вдасться з його телепатичними здібностями, я про гіпноз, якщо що, яким він володіє на такому рівні, що не втриматись ні Елен за кілометри звідси, ні тому, що в ситуацію попав не з приємних.
О, гімно, перепрошую.
Якщо дівчині з її лунатизмом ще може прийти і допомогти лікар, то бідолашному Томасу не допоможе ніхто, окрім нього самого. Чим він і зайнявся, бо хто зна, що там ще Орлок придумає у своїх підвалах. Звісток ніяких не було, тому закономірно хвилювання захлиснуло як і друзів, так і його дружину. А щодо його боса, то він теж встиг виділитись. Той загримів у палату розписувати стіни екскрементальними ілюстраціями та хавати голубці. Очікування на свого господаря, графа Орлока, привело його до маніакального стану, що вилилось в
Психічне порушення.
Стан Елен також погіршується, а пан Фрідріх вже тупо розсипається у здогадках про свого друга, якого тим часом на березі річки надибали якісь монашки і поволікли приймати православ'я. А що приймати Елен і що робити, аби їй зовсім не зривало вежу, здається, знає лише одна особа.
Я теж у певному сенсі вчений.
До нього згодом. Тут монашки розчехлили Тома, а отже йому пора назад до хати шкребти, бо новий сусід запакувався і уже в дорозі, взяв собі круїз і...
Приїхав в Боснію, Югославію, блядь.
Тож зволікати ніколи, пора підключати майстра в таких справах, мається на увазі професора окультних наук та видатного алхіміка Альбіна Еберхарта фон Франца. В оригіналі професор Бульвер, якого зіграв великий та неймовірний Уільям Дефо.
My boy, my boy. Шнопс.
І поки Томас взяв собі коня і попер, а на кораблі відчули перші ознаки присутності чумового пасажира, фон Франц взявся за обстеження незвичної пацієнтки. По її словам, вона з самого дитинства відчувала свою особливість, ловила усілякі видіння та приходи, чим і шугала своїх рідних, від чого їй було самотньо і хотілося мати якогось штепселя. <laughs> Якогось в результаті й отримала, а я не про Тома.
На следующую ночь у нас произошел контакт.
Стан тільки погіршувався, і як би там малі не вдивлялись в зіниці і скільки б не проводили процедур, ні кровопусканням, ні словами не прогнати її одержимість романами Стефані Майер та Лізи Джейн Сміт.
Як я й боявся.
Коротше, старий прошарив, що діло тут в якомусь демонюзі, і хоч у цій кімнаті він єдиний, хто вірить у свої слова, лише він здатен розрулити двіж.
Що я, блядь, ти кота? Бех!
І пора вже починати розрулювати, бо кораблик потихеньку підпливає, а на ньому, як ми пам'ятаємо, атмосферка панує ще та.
Тим більше он ще ця вафля вирвалась на волю, аби зустрічати свого господаря. Тож скоро біда зійде на берег. І Томас прибув на базу якраз вчасно, яхта з чумою пришвартувалась, отже вечірка тільки починається. Хай но всі як треба з дороги відпочинуть, прийдуть до тями та й трохи обживуться, то можна й буде потроху дати шуму в цій дірі.
Just like poop.
В якій, до слова, вже панують пацюки, а це означає, що як би там оточуючі недовірливо ставились до Елен, а вона все-таки права у тому, що невдовзі місто захлинатиметься не тільки чумою, а й чорною тінню, що простягнеться над ним, ще раз цитуючи прийоми з оригіналу.
Бу, злякався? Не бійся. Давай дивитися одне на одного.
Вже, напевно, кожен відчув якусь незбагненну напругу всередині себе, у повітрі витає тваринний страх, тож жінки зумовились покімарити разом, а чоловіки тим часом кумекають, що взагалі робити. Тим більше в те, що діло доведеться мати з надприродним, так і далі вірить лише один професор.
Хоч я, може, випив, хоч я, може, не випив.
А пора би вже хильнути разом із ним і повірити йому, так як новий сусід врешті завітав до Елен власною персоною.
Привет.
Каже, що 3 ночі в тебе є, мала, щоб розчехлитись і стати моєю, аби воз'єднатися в коханні, ну і смакнути трішки крові.
2 года в подряд.
На що вона ось і майже поплила, або, іншими словами, відмовилась.
Ну давай, блядь, гріється, визвайте, пиздоболи.
Лишається вірною у шлюбі, за що респект. Проте граф обіцяв порцію проблем, якщо та не передумає. Тож порції пішли в хід, смачного, як то кажуть.
It tastes great, I tell you. Delicious.
Уже все місто успішно тестує нову болячку, тому воно відкрилось для карантину. Фрау Анна тепер теж в числі тестувальників. Забув упомянути, що вона до того ж вагітна, тому дах у неї почав злітати знатно, від чого гер Фрідріх, звісно, трішечки поплив. Ще й Елен тут накидає усіляку містичну маячню. Тому, незважаючи на дружбу з її чоловіком, Фрідріх лагідно попросив вже збирати манатки і чухати їм обом додому.
З'їбали, вийшли на. Поняла нахуй?
Чим вони відразу й зайнялись. Плюсик для сусіда. Професор з напарником теж без діла не втикають. Вони на кінець доперли, що начальник Томаса не просто шизанутий фрік, а самий що не є підлеглий Носферату. І яким чином дати тягла цій мерзенній істоті вони не шарять. Є в них там ідейка одна, але все це тільки розсмішило та довело до відчаю гера Фрідріха, який так і продовжував недовірливо глузувати з професури і відсилати їх куди подалі.
Люди, я не розумію, ви слабі на голову чи що з вами є?
Хто точно слабий і ніяк не може одужати, так це Томас. А може, його поставить на ноги той факт, що Елен колись по власній волі сама замутила із зубастим, і тепер він, Її колишній, який ніяк не може її відпустити, змиритися з тим, що вона тепер заміжня. Така мелодрама його не вражає. А як щодо того, що, можливо, у неї ще лишились якісь почуття до бувшого залицяльника? І якщо так, то вони явно не найкращим чином на неї впливають.
Хай йому грець. Отче, отче.
Томас вже було ледь не звалив, а хто б не звалив. Але мала зупинила його, попросивши дати трохи джазу. А хто б не дав? Ну і вони щось трохи почовплись, але шиза не відмінялась. Професор тим часом теж окуня не рубав. Пролиставши книжечку, яку знайшли там у кабінеті сатаніста, він виявив інструкцію по ліквідації таких от кавалерів. Там треба просто не дати йому вернутись назад в свою коробочку до світанку. Та й все, easy. Ну і можна вже починати шуршати, бо він з тих мужиків, що свою обіцянку стримують. Тож парад нещасть продовжується. Rest in peace, що тут скажеш? Тут Фрідріх остаточно поплавався як сирок і швиденько знайшов винуватих у своєму горі, на що Томас йому засвітив пруфи. Кровосіс дійсно таки існує, і треба кумекати, як би то по ньому добряче прикластись. План у команди такий: залітаємо в хату, обсцикаємо і розвалюємо його смердючий футляр, тому вже буде нікуди вертатись, ось йому і добрий ранок в кафе «Світанок». Але це такий план в команди, а в Елен він зовсім інший. Професор це розуміє і навіть дає добро.
Якщо чесно, всім на тебе совершенно похуй.
Час діяти. Настанови Елен вселяють в Томаса крихту впевненості, але вже зі старту все пішло не так. Тут друзяка встиг кудись спетляти. Куди? І так ясно.
Повернуть сім'ю у сім'ю.
Здоров'ячко у нього посипалось, тож прийшов час законектитись з сім'єю. Яке там йому вже за вампірами ганятись, пора засяяти, як ніколи раніше.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому підпалювати.
І рушили вони подпалювати безпосередньо самого Орлока, щоправда, його на місці не виявилось, був секретар. Його й підпалили разом зі всім тим сараєм. Сам кавалер вже поплівся до коханої, Томас також смикнув що до чого і бігом почовгав на розборки, але ох і картина на нього чекатиме, <laughs> не позаздриш. Елен з графом уже по повній прийняли свої почуття і дали волю емоціям. Як би там кайфово Орлок не проводив час, він врубав окуня, і тепер йому доведеться мати діло не тільки з Джонні Деппом, а й з тим фактом, що його намахали, що і стає ясно йому від такого от звучка.
Десь прорахувався, буває, але засохнути в руках своєї любоньки чи не найбільше з благ буття вурдалаки. Раночок для Тома, звісно, задався на славу. Дружина покинула катку разом із потворою, з якою боролись. Здається, тут лише професор кайфово тусувався, ну і безпосередньо сама парочка розділили ложе по вампірським канонам. Ось на такій позитивній ноті й завершилась стрічка. І скажу чесно, самому від неї пускати стрічок зовсім не хочеться. По суті, чогось кардинально нового фільм не дає, лише якісно, естетично та грамотно, з повагою до оригіналу освіжає прадавню історію. І навіть робить це майже покадрово. Чудовий варіант, скажімо так, для сучасного ока. Вийшло до біса атмосферно, навіть в чомусь театрально. Гра тіней, акторів та операторка, ну, чисто кайф ловив. Ну, ще скажи, що ні. А на рахунок того, що Лілька Депп інколи, можливо, перегравала, ну, приймається. Ну, ще одне, що особисто мене підбивало посміхнутись, то дизайн Орлока. Цей оселедець, <laughs> вуса. Розумію, що з однієї сторони такий образ більш притаманний до тих країв, де він жив, автентичненько, але з іншої сторони, ну, <laughs> угарненько. Інше діло було б, якби він був приблизно отакий. Що знову ж було б ближче й до оригіналу і більш кріпово. Але це вже так, прикопуюсь. Що ж, ставимо тоді підписку, пишемо вподобайку і пам'ятаємо, що все тут тимчасово. Як завжди, усім дякую. Музика!
Так боляче, вітер ріже очі, так важко засинаю уночі. Тут все тимчасово, життя, воля, і навіть ми з тобою все тимчасово. Не в унісон, не розшифровані паролі. Не дуй вітер в очі, бо потім підуть сльози. Життя в під'їзді чи притоні, життя в сім'ї тримаю на повторі. Знайомі ноти в незнайомих коридорах тому. Хто? Всі ці люди біля мене, та не поруч. Згоріло все, лише.